Друзі, я вас вітаю, це Павлов Максим і канал Onpage School. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про партнерство у бізнесі. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, і ми з вами будемо починати. І так, давайте поговоримо про бізнес, про створення бізнесу. Так вийшло, що війна розкидала українців в межах країни, по всьому світу. В мене особисто закрилось багато проєктів та бізнесів із-за війни саме. І якщо ви хочете відкрити бізнес там за кордоном, ви переїхали, або, може, ви хочете зробити диверсифікацію і просто, щоб у вас був ще бізнес в іншій країні, то ви можете стикатися з такими труднощами, як вивчення нових ринків та правил, обмежені ресурси, розрізнені команди, хтось знаходиться в Україні, хтось за кордоном, це дуже часто таке відбувається. Емоційне навантаження, ми постійно читаємо новини, ми не розуміємо, що буде далі, і тому це теж нас трохи демотивує. Мовні бар'єри, культурні відмінності, це все нам не дає змогу почуватися себе нормально. І іноді буває таке, що ми хочемо посилитись десь і взяти партнера в свій бізнес. В мене було декілька історій, коли я відкривав проекти і сам, і в партнерстві. От, і давайте ми з вами поговоримо. Я дуже глибоко вивчав цю тему і тому хочу поділитися з вами якраз своїми наработками. Що ви шукаєте в партнері? По-перше, це може бути фінансовий капітал. Тобто ви хочете знайти людину з грошима, яка вас проінвестує. Це перший варіант, ми зараз його розберемо. Далі людський капітал, наприклад, людина там в чомусь експерт. І третя штука – це соціальний капітал. Давайте по порядочку пройдемося по цим пунктам. Ну, фінансовий капітал, тут все зрозуміло, гроші, це може бути аналоги грошей. Наприклад, у людини є приміщення, якийсь там склад або магазин. Це теж фінансовий капітал, обладнання. Да? Ну, тут все зрозуміло, ми йдемо до людини, в якої є якісь активи. Класно, якщо ви будете шукати так звані smart money, це умні гроші. Якщо інвестор не просто дає вам гроші, а він ще має глибоку експертизу там в ринку, або ще в чомусь, або в цій ніші, і він вам допомагає приймати правильні обґрунтовані рішення. Да, я тут, знаєте, згадав таку шуточку, хочу вам розказати. От, <laughs> коли зустрічаються дві людини, от, одна людина з грошима зустрічає людину з досвідом. І людина з досвідом отримує гроші, а людина, в якої були гроші, отримує досвід. Да? От, це прикольна така історія, от, подумайте про цю шутку, щось в цьому є.
А далі у нас людський капітал – це час, навички, експертиза. Ну, я можу сказати про себе, там, я в маркетингу вже 100-500 років, да, і там, мені іноді пропонують там зайти в якісь проекти. Чому? Бо я, ну, там, по-перше, в мене є експертиза, по-друге, там є впізнаваність якась, тобто можна зекономити час, можна зекономити там, гроші на пошук людини-експерта, якщо ви партнеритесь з якимось експертом. Да, от я тут теж хотів розказати історію, мені там каже один знайомий: слухай, давай відкриємо там бар в Іспанії. Я кажу: добре, а ти відкривав колись бари в Україні? Він каже: ні. Я кажу: а ти відкривав колись бари, ну, взагалі бізнес в Іспанії? Він каже: ні. Я кажу: ну дивись, у нас два ні із двох. Якщо б там ти казав би, що давай там відкриємо бар в Іспанії, бо я там відкрив 10 барів в Україні і чітко знаю, як це все працює, да, то це була б якби одна історія. Да? От. Або ти вмієш просто відкривати, там, в тебе якийсь бізнес в Іспанії, ти хочеш там ще й в іншу нішу зайти. От. Коли ти заходиш, ну, в тебе дві невідомі, це дуже, дуже складно. І в мене теж є така історія, мій один знайомий купив бар в Іспанії. От, причому там він прийшов до власника, тот йому показав там свою PNL-ку, показав, скільки грошей, де поступає, все виглядало красиво. Вони домовились про якийсь мультиплікатор. Мультиплікатор – це revenue від бізнесу, помножене там на скільки там місяців, да? Тобто скільки місяців приносить виручку цей бізнес, і там 10 місяців окупності, там 24 місяці окупності, тобто 2 роки, там 36. От, ну, я коли продавав сайти, я продавав сайт за 36 місяців окупності, тобто мультиплікатор в мене був там 36. Ні, якщо чесно, по-моєму, 35 чи ну, десь так, тобто приблизно 3 років, біля 3 років. Вот. І людина купила цей бар, вот, і в нього це от revenue падає, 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 і він не розуміє, що відбувається. І там, він спитав у людей, які приходять, а чому так, ну, типа, там ходять люди, а інші не ходять? Він каже: ну дивись, от я ходив сюди, тому що цей бар належав Хосе. У Хосе був батько, я теж його знав, тому я приходив в цей бар. У батька Хосе був теж батько, я теж його знав. А хто такий ти? Чому я повинен приходити в твій бар? Тобто оці от культурні відмінності, тобто вони можуть завадити вам відкрити бізнес, бо людина може, ну, приходити в бар не для того, щоб там випити щось або перекусити, а просто щоб поспілкуватися з власником цього бару, поспілкуватися з іншими людьми, які звикли приходити в цей бар. І тому така от штука може бути. Але ми з вами розмовляємо про капітал, і давайте ще розглянемо ще один вид капіталу, це соціальний капітал. Це вплив у соціальних мережах, якісь зв'язки.
Тобто, от зараз такі часи, знаєте, що ці лідери думок, вони, ну, дуже-дуже мають сильну вагу. Я зараз не буду називати фамілії, бо вони там декілька є суперечних, от, але ви зараз самі зможете пригадати, які ці от лідери думок, і які вони вносять капітал, вони можуть там обвалити курс біткоїна одним твітом, да, або там залучити аудиторію на якийсь новий продукт. Це дуже важлива реч в наші часи, і цей соціальний капітал, він іноді навіть важливіший, ніж фінанси. Ну, там фінансовий капітал важливий, щоб запустити продукт, а от саме якщо ми кажемо про маркетинг, на промоушен, цей соціальний капітал, він дуже важливий. Яка аудиторія у цієї людини і яка активна аудиторія, скільки людей за нею може піти, там, спробувати цей продукт. Тому зірки відкривають свої лінії там одягу, косметики, ще щось там, свої коїни різноманітні, бо вони знають, що в них є аудиторія, яка піде за ними. Це дуже важливо, я думаю, в наші часи. Мені подобається оця от історія. Це сайт такий SEO-шний, я думаю, хто мене знає, ті знають, що я колишній SEO-шник і навіть зараз трошки ручками роблю по SEO деякі речі. І цей сайт, коли я там займався SEO і вивчав SEO, це був один з топових сайтів, сайт Беклінка, його викупив такий сервіс, як SEMrush. Вот. Ну, мені не подобається в цій історії тільки одне, що цей сервіс руснявий, от, а так історія дуже класна. Якщо б цей сайт Беклінка і засновника цього сайту Брайана Діна викупив Ahrefs, мені б ця ідея вообще б нравилась би. <laughs> Вот. А так мені в цій історії трошки щось не подобається, але історія дуже прикольна. Тобто вони, от бачите, пишуть, що ми залучили плюс додатково там 500к monthly трафіка. Да? Тобто вони викупили цього Брайана Діна, він став їх амбасадором, він якусь аудиторію свою зробив лояльний до цього сервісу SEMrush, і таким чином вони почали там сильно зростати. Звичайно, вони там обновляли продукт свій, додавали якісь фічі, але оця штучка, коли вони купили дуже відому людину в цій ніші, саме в SEO-шній ніші, вона їм дала дуже класний буст. А от, і як перевірити цей капітал? У нас є дуже відомі сервіси, ви можете там перевірити будь-якого блогера, там, наприклад, в Інстаграмі чи в Тіктокі є сервіс, це називається сервіс Trend Hero, я чомусь не вказав тут назву його, він називається Trend Hero, якщо я не помиляюся, український сервіс, тобто власники з України, і є сервіс Hype Auditor, ви можете перевірити там Там є безліч безкоштовних тулів, ви можете перевірити, ну, взагалі там будь-який аккаунт в TikTok, в Інстаграмі, подивитися, скільки в нього там накручених підписників, скільки не накручених, скільки активних і так далі. Тобто ми можемо цей капітал перевірити. Давайте ще рано до цього слайду. Я б ще хотів сказати одну тезу, що, звичайно, ми не можемо перевірити, скільки людей піде за вами, але ми можемо перевірити активну аудиторію, тобто скільки реально людей. От. І у нас є якась ідея для бізнесу, да, ми її придумали. От. І треба тут подумати, да, чи можу я реалізувати цю ідею сам, чи взагалі мені потрібен партнер. Тобто залучати партнера і інвестиції треба, ну, в останню чергу, якщо ви можете це зробити самі, робіть це самі. Бо от я коли там створював різноманітні продукти, я робив все сам. Чому? Щоб не витрачати час на ці от согласування, там, потім там домовлятися про частки, про участь там, і так далі. Тобто оцініть свої ресурси, це у вас фінанси, час, експертиза, якщо у вас все це є. Ну, от я коли запускав всі свої проекти, в мене була проблема тільки з першим пунктом. От, а так було все норм. <laughs> От. Якщо ви вирішили, що ви самі не впораєтесь, ну, наприклад, у вас теж немає грошей, там, фінансів, або їх не дуже багато, вам не вистачить, щоб дійти цей шлях, то ну, подумайте, там, чи потрібен вам партнер і саме який партнер. Тобто, якого пазла вам не вистачає і як ваш партнер може його доповнити. І буде класно, якщо ви намалюєте, от як у нас в маркетингу, да, це портрет аудиторії, це там створення персон в маркетингу, точно таку ж персону вашого партнера можна створити. Тобто вам треба зрозуміти, це там чоловік або жінка, там повинен він мати експертизу чи ні, там, звідки джерела доходів в нього, да, бо ну, там можна подумати, звідки взагалі у людей є гроші, там, це там, бандити, бізнесмени, <laughs> корупціонери, поп-зірки там, і так далі. От. І ви створюєте портрет свого ідеального партнера, там, в яких бізнесах чи соціальних колах ваш партнер має бути, тобто, якщо ви розумієте, що це якісь конференції профільні, то ви купуєте квиток і їдете на цю конференцію. Можна шукати там в соцмережах, платформах, на спеціальних заходах, використовувати рекомендації, знайомства. Ну, можна просто спитати: слухай, а хто там в цій ніші там шарить, якщо ви шукаєте партнера по експертизі, да? І вам скажуть, ну, той, той, той. До речі, от до мене так приходили люди, і хтось порадив, сказали, що от є Макс такий, він запускає там проекти в інтернет-маркетингу. І до мене приходили люди, от, і казали: от ми шукаємо експерта, який там робив те-та, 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 там в тебе є такий досвід? Я кажу: ну да, в мене є там такий досвід. То вже інша історія, домовились ми чи ні, але от такі от запити можуть прилітати, якщо ви там асоціюєте з якоюсь нішою, да, то до вас можуть просто там люди приходити, або хтось може вас радити. От. І таким чином ви вирішуєте, що вам потрібно партнерство. І дуже треба ретельно подумати, як увійти в партнерство. Тобто умови вступу, наприклад, хтось дає гроші, хтось дає час, хтось дає експертизу. Час він теж коштує грошей, його потрібно оцінити. Да? Тобто я, наприклад, працюю над цим проєктом, і я працюю безкоштовно, але там я маю якусь частку там, через рік, там, 2, 3, 5. Або я працюю з цим проєктом, і я хочу там отримувати заробітну плату як там операційний директор, або маркетолог, або ще хтось. Да? От. Або якщо ви там даєте свою експертизу, то ви теж її можете там виміряти в грошах або в частки проєкту в майбутньому. Фінансові аспекти, да? Суму інвестицій треба зафіксувати, розподіл прибутків і збитків, да, щоб не виявилось так, що людина, яка дала гроші, і отримує всі прибутки, а ви просто там дали свою експертизу і розсварились, да? От, далі. Ролі та обов'язки партнерів. От я коли запускав бізнес з партнером, у нас була проблема от якраз в цьому. Ми не домовились про це, ну, там домовлялися, але там якось не дуже домовились, да? Не остаточно домовились. І я там бігав, виступав там на конференціях, на заходах і так далі, а він, ну, как би, ну, вважав, що це я як бонус на це роблю, да? А інші наші ролі, вони були однакові. Да? Я кажу, ну, я ж там більше виконую, там, створюю ці всякі заходи, івенти там, і так далі. Да? Вот. Ну і було б класно, якщо б ви створили це письмово, задокументували цей партнерський договір, де все чітко прописано, бо домовлятися можна так от словесно, і кожен по-різному це сприймає. Йдемо далі. Крім входу в партнерство, <laughs> важливо подумати про вихід. Це дуже допомагає, тобто може щось змінитися. Людина передумала, і нам потрібно визначити умови, при яких кожен з партнерів може вийти з бізнесу в будь-який момент часу і скільки йому це буде коштувати, в прямому і переносному сенсі цього слова. Вкажіть процес продажу частки, викупу, передачі прав. Взагалі він може обміняти своє партнерство там на якусь іншу людину, чи ви не хочете більше пускати свій бізнес нікого. Да? Якщо він виходить, то іншого ми не пускаємо, або можемо пустити. Да? Пропишіть сроки та умови, за яких партнер може залишити партнерство.
Йдемо далі. Може така штука бути, що ви про щось домовились, але воно не працює так. І це нормально, якщо ви передомовитесь. Треба зустрітися, оцініть поточні умови партнерства, адаптуйте вашу угоду, яку ви там створили декілька місяців тому, до нових вимог ринку та бізнесу. І зробіть нові домовленості, оформіть їх письмово, якщо це необхідно, але я б зробив би це письмово. Будемо закінчувати, про що можна почитати. От я коли вивчав цю тематику, є класна книжка, вона називається «Про партнерство». От я її прочитав, <laughs> от, її написав Петро Синєгуб і Катерина Ковальчук. Петро Синєгуб – це один з засновників бордспільноти, от, куди я теж ходив свого часу. От, і я офлайн недавно там познайомився з такою людиною, Николай Черемісін, от, і він теж багато пише про партнерство, можете підписатись на його LinkedIn, і багато з його тез я взяв якраз для цієї презентації, так що всі авторські права збережені. Ніколай, дуже, дуже дякую тобі за цю інфу, яку ти, ну, ділишся в пабліку. Дуже дякую тобі. Вот, друзі, на цьому все, будемо закінчувати. Якщо у вас є якісь пропозиції, там, коментарі, пишіть їх обов'язково. Та якщо є можливість, поділіться з друзями це відео, якщо їм буде цікаво на ваш погляд. На цьому в мене все, тому до зустрічі, пока-пока.